Долучаємо до нашої розмови Наталію Гуменюк, керівника пресцентру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», для того, щоб дізнатися, що відбувається, в тому числі і на Херсонському напрямку. Ну, я вже в датах плутаюсь, мені здається, трошки більше, ніж тиждень тому. Саме пані Наталя першою в наш інформаційний простір внесла ось цей меседж, який справді зворушив усю Україну, про початок контрнаступу на півдні. Після того були кілька днів, коли всіх медійників просили не говорити зайве про цей контрнаступ, але зрештою ми бачимо контрнаступ як на півдні, так і на сході нашої держави. Пані Наталю, з вами будемо говорити про те, що ви можете говорити про свій регіон, де ваша зона відповідальності, що зараз там відбувається. Можливо, у вас є ще одні хороші новини для українського суспільства.
Сьогодні добрий вечір, по-перше, до всіх. Слава Україні традиційно. І скажу, що сьогодні було проголошено в Military Media Центрі певні результати, ті, які можна було проголосити.
Героям слава.
Це і звільнені площі України, і поглиблення по фронтах, і, зокрема, і на Херсонському напрямку від 2 до кількох десятків кілометрів заглиблення наших військ. Тому, звісно, інформація дозована, але ще раз і ще раз зауважу, що треба розуміти, що ворог відступає не просто так, він полишає після себе досить небезпечні території, які неоднозначно можуть бути трактовані навіть через те мирне населення, яке там полишається. Люди знаходились під окупацією понад 6 місяців, люди були під постійним психологічним тиском, зокрема, інформаційною обробкою, пропагандистською. Тому, крім розмінування територій, які полишив ворог, нам ще перед нами стоїть задача розмінування такого інформаційного людської свідомості і розуміння того, що насправді відбувається, тому що вони знаходились в певному інформаційному ковпаку, під яким подавалась тільки та інформація, яка була потрібна окупаційній владі. І це треба дуже добре усвідомлювати, щоб не перетворити своє мирне населення на ворогів собі.
Та це непроста робота, зрештою. А скажіть, будь ласка, яка є інформація про російську армію? Як вони себе почувають? Чи що вони, в принципі, кажуть про ці дії, які здійснюють Збройні Сили України?
А знаєте, у Фаїни Раневської, здається, є такий вислів: "Я себе почуваю, але погано". От це десь приблизно так, якось почувають, але якось воно не дуже. І це в більшості стосується, звісно, морально-психологічного стану. А крім того, це і стан взагалі логістики, і стан постачання безпосередньо в самі підрозділи, там, де вони базуються, там, де для них передова, і вони розуміють, що їм потрібно як еліті, яка зараз, на яку робиться всі ставки командування, а ставлення до них насправді відбувається в більшості як до гарматного м'яса. Тому в них дуже високий рівень дезорієнтації, вони дуже масово пишуть рапорти на відмову від участі в бойових діях, в спеціальній операції взагалі. Згадують свої хвороби всіх часів і дитинства, зокрема, намагаються пошкодити себе шляхом підставляння під дрібні поранення, вишукують будь-які способи для того, щоб бути евакуйованими і направленими в тил, в глибокий тил.
Олег Синютка має запитання.
Передусім, пані Наталю, вітаю вас з іменинами і дякую, що ви у нас є.
Дякую.
А по-друге, я розумію, що ви в такій делікатній ситуації, але чи можете ви підтвердити добрі новини з посад Покровського Херсонської області?
На жаль, не можу підтвердити саме тому, що я військова, по-перше, по-друге, тому що я переймаюся долею тих мешканців, які там залишились, і досить тепло ставлюся до тих підрозділів, які над цим зараз працюють. Тому прошу всіх розуміти, що добрі новини є, але ми їх не проголошуємо.
Ну, знаєте, по журналістськи завжди треба зі спікера витягати інформацію, ну але з Наталією Гуменюк точно не будемо зайву інформацію витягати. Керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» була з нами на прямому зв'язку. І дякуємо за ту інформацію, яку змогли сказати в прямому ефірі.